Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогоднішня наша новиночка дуже класна. Це просто найкраща колекція на моєму каналі. І це колекція Мілашок. Мілаши. І роздивимося наші пакетики. І на кожному пакетику намальована підказка. Наприклад, тут намальовані такі лінії. Значить, тут буде щось зв'язане з цим малюнком. На пакетиках різні перфорації. Такий. Такий пакетик. Тут у нас бокова перфорація. Такий пакетик. Це в нас принт насіння авокадо. Далі ось такий пакетик, там де грядка з морквами. Пакетик з такою картоплею. Пакетик з холодильником. І ті, хто відгадає, що в цьому пакетику, тому я передам привіт. І ті, хто відгадають, що в цьому пакетику, тому я теж передам привіт. Ось такий пакетик з долькою апельсина. І такий пакетик з такою перфорацією, там де в нас пакетик розділиться на дві частини. І це в нас є таке яйце. І на сьогоднішню розпаковочку я хочу взяти пакетик ось такий з картоплею. І всі інші колекції нам з вами вже знайомі. А також у нас закінчиться колекція пазл. І ми дізнаємося, що ж було на нашому пазлі. Беремо. Колекція фіолетова тема. Я візьму ось цей пакетик і мене його просили в коментарях. Колекція Моя канцелярія. Я візьму пакетик з цим портфелем. Колекція банківські карти. Наша минула новиночка. Я візьму пакетик з цією шоколадкою. Далі колекція табалапки. Я візьму ось цей пакетик. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. І колекція дванадцять пакетиків в честь п'ятдесят один підписник, а зараз уже вісімдесят вісім. Дякую вам. Я буду дуже щаслива, якщо ви наберете сто підписників. І я хочу взяти ось цей пакетик з сердечко, сердечки, сердечко, сердечки, ну, типу такий принт.
І на цей раз у нас немає людини, яка хотіла привіт. Але я хочу запустити нову рубрику «Питання-відповідь», вона називається. Це означає, що ви в коментарях будете писати різні питання. І потім, коли я зберу всі питання, я зроблю таку велику колекцію. Ну, як сказати велику, скільки буде питань, ті, така і колекція буде. І е, питання, які вже були в минулих відео, я теж туди запишу. І беремо наш каталог. І почнемо ми з вами сьогодні з нашої новиночки. Колекція Мілашок. Ця колекція повинна набрати тисячу переглядів в майбутньому. Тому що це класна колекція. І ось наш пакетик. Клас. Тут вона трішки не спрацювала. І ви подивіться, який класний! Який класний стікер. Це у нас така картошка фрі. Приклеїмо її сюди. І вертаюсь до зворотньому напрямку. Колекція банківські карти. І тут уже видно наш сюрприз. Якось так. І нам попалася ось така картка під номером один. І це в нас такі класні полунички. Я бачила, що блогерам подобається цей принт, тому я вирішила його намалювати. Під номером один. В минулому відео нам попався ось такий пушин. У нас ось так вийшло. Така лінія. Великдень, яку ми закінчили вже в іншому відео. І колекція «Моя канцелярія». Відкриваю пакет, такий пакетик з моїм портфелем. Ось так він виглядає. І знову тут у нас тішки.
І якщо на пакетку був мій портфель, то і сюрприз може бути моїм. Но ні, в мене немає такого пеналу, в мене пенал інший. Ось такий, цей пенал з лави. Напису лави. Під номером один. Ось сюди. Далі у нас колекція фіолетова тема. Відкриваю цей пакетик з кружочками, з кругляшами. Це просто кращий стікер з цієї колекції. Це у нас така Hello Kitty, вона дуже класна і дуже мила. Під номером шість. Ось тут. Далі колекція дванадцять пакетиків. Ось самий початок. І ось наш пакетик з сердечками. Клас. І па-ба-ба-бам. Тут у нас така кава і така цукерка. Класний принт. Ой, який ще принт. Класна чашка. І тут у нас сердечко, як і на пакетку. Сердечко в сердечко, як і на пакетку. Ось тут і ось тут. Ось так. Під номером... Е, <laughs> мабуть, під номером дев'ять. Так, під номером дев'ять. Ось тут. І такі нам сюрпризи попадались в минулих відео. Далі колекція табалапки. Нам по-любому попадеться з цієї сторінки, тому що цю сторінку ми закінчили. І на цій сторінці мої улюблені лапки. Ось наш пакетик з такою класною лапкою. В першому відео я забула сказати, що в, що в одному пакетику є рідкісна лапка. І це вона і є ось така блискуча з блискітками. Класна така. Під номером два.
Ось тут. Класна така. Просто найкраще. І колекція пазл. Ось наш пакетик з таким дуже класним принтом. Це у нас такий е, пазлик у формі у вигляді місяця. І ми цей пакетик зараз відкриємо. Так не хочеться цей пакетик рвати. Але прийдеться його порвати. І нам попався ось такий фрагмент під номером три. Ось насічка. Ой. Ось так. І у нас вийшов ось такий пазл. Дуже гарний. І це весняна картинка. Це у нас така квітка в горщику, і на неї світить сонце. Ось так. Ось така картинка. На цьому в нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!